Дітки, сьогодні пропоную вам спостереження за легковим автомобілем. У легкового автомобіля є криша, на ній антена, передній і задній капот, 4 колеса, 4 двері та вікна спереду, позаду та для пасажирів. Якщо потрібно, скло опускається. Всередині автомобіля зазвичай 4-5 сидінь. Сидіння обігріваються, коли холодно, коли спекотно, вмикається кондиціонер. Головне сидіння водія, воно зліва. Справа сидить пасажир, позаду ті, кого везе водій. Справа перемикач швидкості, під ногами водія 2 або 3 педалі. Якщо відкрити передній капот, там безліч приладів, завдяки яким авто рухається. Позаду багажник, де водій зберігає потрібні йому речі, аптечку, пристрій, щоб накачати колеса, безліч інструментів. Водій дуже уважно поводиться за кермом та дотримується всіх правил дорожнього руху. Я теж, дітки, кермую авто, але ще не дуже впевнено. Хочу вам сказати, що легкові авто бувають різного кольору та різних модифікацій. Потрібно вчасно змінювати гуму на колесах та поводитись дуже-дуже уважно, бо є водії, які не дотримуються правил дорожнього руху, що призводить до ДТП. От така моя розповідь про легкові авто. Гадаю, що вам було цікаво. До побачення, до нових зустрічей. Якщо ваші батьки мають автівки, бажаю щасливої дороги та всього самого-самого найкращого. Прощаюся з вами до завтра. Пока-пока.